Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу одну цікаву і дуже корисну функцію, яка дає нам можливість отримати сьогоднішню дату, незалежно від того, коли ви відкриваєте екселівський документ. І ця функція називається today. Зараз я швиденько покажу вам, як вона називається і як її додати, і потім ми з нею попрацюємо. Я натисну на кнопку вставлення функцій, щоб знайти і показати, де ця функція у нас є і як вона виглядає. Today. Натисну «Знайти». Ця функція, як ви можете побачити ось тут, повертає поточну дату у форматі дати. Тобто, коли я додам цю функцію сюди, я натисну ОК, щоб додати цю функцію. Також у мене вистрибнула цікава підказка тут, що ця функція не має аргументів. Це означає, що у круглих дужках після назви цієї функції нам не потрібно нічого вказувати. І ще один цікавий атрибут. Excel нам каже, що значення цієї функції змінне, тобто воно не постійне. Кожного разу, коли ви будете відкривати документ або коли на вашому комп'ютері зміниться дата, то значення, яке сюди додається функція today, буде змінюватись. Отож я натискаю ОК, і у мене чомусь ця функція показалась у вигляді гривень. Чому? Тому що тип даних у мене в цьому стовпчику фінансовий. Спробуємо в стовпчику, де у мене тип даних загальний. Дати тут теж повинні працювати. Я напишу today і натисну Enter. Окей, що не так? Excel щось не подобається. Що не так? Я не додав сюди відкриваючі і закриваючі круглі дужки. Я це зробив навмисне, щоб ви не попались на ту саму проблему. Якщо я зараз натисну ОК, то Excel мені показує сьогоднішню дату. Так, так, у мене сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Це день, коли я записую це відео. Ось тут у мене функція today, і в результаті я отримую сьогоднішню дату. І якщо я відкрию цей документ завтра, то це значення автоматично оновиться до першого січня дві тисячі двадцять третього року. Якщо я відкрию цей документ через тиждень, у мене значення буде шосте січня дві тисячі двадцять третього року і так далі, і так далі. Тобто ця функція автоматично оновлює значення, тому що вона запрограмована це зробити. Тепер, як ми можемо цю функцію використати? Скажімо, я хочу кожного разу, коли відкриваю цей документ, або, можливо, друкую цей документ, щоб у мене була комірка, яка показувала, коли цей документ був роздрукований. Я можу написати ось тут «роздруковано», поставити двокрапку. І тепер кожного разу, коли я захочу роздрукувати цей документ, це значення буде автоматично оновлюватись до сьогоднішньої дати. Це один із способів використання цього значення. Інший – це, наприклад, якщо ви хочете вирахувати різницю днів між якоюсь подією і сьогодні. Скажімо, ви дуже-дуже чекаєте наступного Різдва. Якщо ми напишемо днів до наступного Різдва, я спершу додам, додати клітинки і скажу дата наступного Різдва.
Так. Дата наступного Різдва у мене буде двадцять п'яте дванадцяте дві тисячі двадцять третього року. Змінимо ще ось це значення, можливо, не на роздруковано, а на сьогодні. Тобто це у нас буде сьогоднішня дата. Тут ми використали функцію today. Це у нас дата наступного Різдва, і для того, щоб вирахувати кількість днів до наступного Різдва, я ставлю тут дорівнює, потім вибираю дату наступного Різдва, мінус, тобто відняти дату сьогоднішню. Натискаю Enter. Значення в мене виходить дата. Чому? Тому що тип даних у мене тут дата. Мені потрібно тип даних загальний. Готово. Отже, від сьогоднішнього дня до наступного Різдва у мене триста п'ятдесят дев'ять днів. Тепер я покажу вам ще трішки більш практичний спосіб використання цього значення. Так, все потрібно видалити. Додамо в мою таблицю зі скаженого холодильника ще один стовпчик ось тут. Додати клітинки. Готово. І, можливо, тут я захочу дізнатись, скільки днів пройшло з часу виготовлення цих товарів, які у мене є в холодильнику. Наприклад, ось цей скажені апельсини були куплені мною двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцятого року. Так, тут я напишу тоді заголовок кількість днів. І тепер мені потрібно використати формулу для обрахування цього значення. Я можу спробувати у наступний спосіб. Дорівнює ось це значення мінус today. Тобто відняти від цього значення сьогодні. Так, що тут не подобається Excel? Excel мені показує довжелезний рядок із решіток. Чому? Тому що тип даних в цьому стовпчику у мене дата, як ви можете помітити ось тут. А результат віднімання попередньої дати від поточної дати у нас є кількість днів, тобто є числом. Тому мені потрібно виділити цей стовпчик і змінити тип даних, можливо, на числовий. Дні з дробовими частинами не дуже нам підходять. Спробуємо загальний. Окей, загальний працює. І тепер можете помітити, ось у мене ця формула, яку я використовував. Я можу це застосувати до усіх інших клітинок. Чому значення знову змінилось на дату? Загальний. Я застосую цю формулу до усіх інших клітинок, якщо захоплю за цей квадратик знизу, зелений такий маленький квадратик, і протягну його донизу. Окей. І Excel застосував цю формулу до усіх інших записів. Так, деякі значення у мене в мінусі. Це значить, що речі, які я купив, були в минулому. Деякі значення на даний момент у мене записані в майбутньому, через те тут значення додатнє. Інші значення, які написані в минулому, відповідно, значення тут від'ємне. Тобто ось цей продукт у мене був в холодильнику, страусовий жир, тисячу тридцять шість днів з дня покупки. Ось цей продукт був пельмені з черешнями вісімсот сорок три дні з дня покупки. А це дані в майбутньому для тих, хто любить подорожувати в часі.
Ось таке цікаве використання функції today. Я впевнений, вона вам знадобиться, якщо ви будете багато працювати з Excel. Тому якщо вам сподобалось, додавайте коментарі. Мені завжди дуже приємно почути ваші відгуки. Також запрошуйте друзів, приєднуйтесь до каналу. Також я вам буду дуже вдячний, якщо ви поширите інформацію про цей канал у соціальних мережах і серед ваших друзів, щоб цей канал швидше розвивався. Почуємось в наступному відео.